Ось такі мої асоціації зі словом фен-шуй. Вітер і вода – дослівний переклад цього терміну з китайської. Але змінити ситуацію береться неабиякий експерт, архітектор, спеціаліст фен-шуй, оператор біолокації і просто чудо. Це в нього прізвище таке. Ігорю Григоровичу, добрий ранок. Що ви, власне, робите?
Я смотрю здесь геопатогенные зоны.
Яке це має відношення до фен-шуй?
Геопатогенные зоны являются частью знания фен-шуй как элемент гармонии с природой.
Добре, що колег в офісі якраз не було, бо те, що я почула далі, не додає оптимізму. Через увесь кабінет проходить таємнича стометрова сітка, що здатна висмоктувати життєві сили з людини.
Человек по левой стороне тела у него будет идти влияние, а у того по правой стороне. А этот человек, который здесь сидит, у него полностью эта линия проходит через его тело. Соответственно, когда человек работает длительно за компьютером, он будет ощущать повышенную утомляемость.
Маятником Ігор Григорович визначав геопатогенні зони, стікерами і ручками з олівцями ми їх позначали, аби колеги знали, чого їм уникати. Чи можна якось самостійно відчути чи дізнатися про те, що ти сидиш у дуже шкідливому чи навіть небезпечному місці?
Со временем вы просто отслеживая свою реакцию на то, как вы долго здесь пребываете, например, месяц прошел, и вы чувствуете, что вы постоянно изо дня в день начинаете быстрее уставать.
І все ж гармонізувати енергетику офісу можна, якщо обирати приміщення простої форми, уникати усіх елементів, що нависають над робочими місцями, і кутів, що направлені на працівників. Головними мешканцями офісу мають стати вітер або дерево, тепло і холод у кольоровому прояві. Якщо правильно розподілити їхні місця за напрямками світу, тоді енергія циркулюватиме кабінетом на благо усіх працюючих. І з південного боку.
Лучше поставить деревянный шкафчик и, допустим, да, и цветы.
І багато вазонів.
Вот, они бы усилили приток энергии. А здесь эта энергия бы усилилась сильнее, если бы здесь на стенке, например, было изображение, например, солнышка или летнего дня какого-то.
У північній стороні кабінету місце синім, фіолетовим та металевим елементам декору. Поміняти шафи місцями я не взялася, але що було під силу, усе зробила, тож дещо додала нашому офісу феншуйності. За традицією на новосілля першим в квартиру прийнято запускати кота, а от за фен-шуй в кабінет – акваріум. Саме так можна стабілізувати енергетичні потоки в цьому приміщенні. Не соромтеся створювати власний фен-шуй в кабінеті, гарної та гармонійної погоди у вашому офісі.